Минає 2023 рік, другий рік Великої війни. Рік важкої праці, боротьби та героїзму українців, військових, рятувальників, медиків, волонтерів і всіх людей, що чинять спротив агресору. Напередодні Нового року я хочу подякувати кожному, хто стоїть на захисті української незалежності, кожному, хто робить все, щоб Україна вистояла, щоб Україна перемогла. Кожний подвиг має ім'я. Це конкретні люди, які роблять неймовірні вчинки. Такі як, наприклад, Андрій Маслов з позивним «Дрон». В цивільному житті він керівник відділу одного з провайдерів інтернету. Сьогодні він служить у складі мобільної бригади протиповітряної оборони. Під час однієї з атак він з кулемета збив російську ракету «Калібр». На службі Андрій був у день наймасштабнішого обстрілу наприкінці цього року. 29 грудня Росія встановила новий рекорд за кількістю випущених по Україні дронів та ракет. Саме тому, окрім іншого, ми посилюємо захист неба в кожній області України та розвиваємо мережу мобільних груп ППО. Російська армія продовжує і масштабує терор. Тому маємо бути пильними і згуртованими, бо для ворога не існує дня і ночі, свят чи вихідних. У зла немає графіка. Завдяки силам оборони та українським енергетикам для нас, українців, досі немає графіку відключення світла. Сергій Погорельцев був серед тих, хто відновлював електропостачання і під час блекаутів, і у перші дні деокупації Київщини, та, звичайно, під час негоди. Сергій говорить, що обов'язково поїде у міста і села Донеччини, Луганщини, Херсонщини, Запоріжжя, які неодмінно буде звільнено від російської армії. Наші енергетики одні з перших прибувають на місце прильотів, аби якнайшвидше відновити світло в оселях, часто ризикуючи власним життям. За цей рік ми усі побачили, що у темні часи добре видно світлих людей, таких як пані Марія Пешка з Рівненщини. Отримавши грошову виплату після загибелі у бою 35-річного сина, Героя України Івана Клюйка, вона віддала всі ці кошти на розбудову рідної громади. Ця історія про людяність і схильність українців до створення, а не до руйнації. Історія про неймовірних людей, яка демонструє різницю між українцями та росіянами. У них нічого людського. Натомість для нас життя людини – найвища цінність. 6 червня після підриву Каховської ГЕС під загрозою опинилися тисячі домогосподарств, тисячі життів. Рятувальники, поліцейські, військові, медики, комунальники і просто небайдужі українці з різних куточків держави приїхали на Херсонщину, Рятувати людей, прибирати сміття, допомагати. Разом ризикували, разом впоралися. Серед таких волонтерів ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС Сергій Луденський з Дніпропетровщини. У перший тиждень підтоплення Херсонщини він евакуював 1500 тварин. Продовжує справу і сьогодні у зоні бойових дій. Це все про те, хто такі українці, на що ми здатні, коли згуртовані та єдині. Разом ми відновили майже 1000 домівок, які були знищені чи пошкоджені росіянами в Херсонській області. Сотні родин змогли повернутися додому та зустрічати зиму. Новий рік в оновленій оселі. Участь у нашій ініціативі «Пліч-опліч» взяли 12 тилових областей України. Я переконаний, що вже у 2024 році цей проєкт масштабується і на інші території, де потрібна допомога. Ми вдячні нашим міжнародним партнерам, країнам, організаціям за постійну підтримку України, за допомогу нашим людям, нашій державі. Неймовірна історія містечка, яке побудував бізнесмен та меценат містер Хансен з Сполучених Штатів Америки. Там вже проживає 300 наших переселенців, які тепер знайшли новий дім. Переселенці стали невід'ємною частиною громад, у яких оселилися. Вдячні кожній громаді, кожному українцю, хто щиро прихистив людей, які змушені були покинути рідні краї через російську агресію. В свою чергу, ці люди тепер частина нашої громади, ваших громад і роблять свій внесок у розвиток та добробут населених пунктів. 2023 рік став розвитком прямого спілкування громад і центральної влади завдяки роботі Конгресу, місцевих та регіональних влад при президентові України. Виклики повномасштабної війни регіони долають не поодинці, згуртовані, об'єднані спільною метою захистити та зберегти країну, відновити та відбудувати наші міста, містечка, селища та села. І у 2024 році ставимо собі за мету розвивати цю комунікацію, бути ще більш ефективними та разом вирішувати ще більше питань. Пліч-опліч ми зможемо створити надпотужну синергію, яка зламає хребет ворогові і дозволить нам відновити зруйноване, зробити нашу прекрасну країну ще кращою. Зустрічаючи 2024, дякую всім вам за те, що ви залишались увесь цей час справжніми українцями, які своїми діями і самопожертвою зберегли і відстояли кращу країну в світі під назвою Україна. Дякую і згадую кожного полеглого за Україну героя. Згадуємо кожного невинного вбитого Росією. Світла пам'ять. Слава усім, хто захищає нашу батьківщину. Перемоги всім нам! З Новим роком, українці!